Так чудово склалося, що наша армійська система, як і будь-яка армійська система в світі, є авторитарною, і там немає місця виборним посадам. Саме тому армійці на чолі з Залужним знають, яким чином воювати війну, а люди, яких обирають на посади, до прикладу, депутатів Верховної Ради, звідки вони стають керівниками якихось комітетів, відношення безпосереднього до війни не мають. І слава Богу, всюди, але не лише в нашій державі. Пані Мар'яна Безугла, яка пройшла від слуг народу як представниця е, певного сегменту е, населення на виборну посаду в е, Верховну Раду України, чомусь е, з чиєїсь подачі вирішила на себе брати відповідальність за перебіг е, контрнаступу і інших е, подій в російсько-українській війні. Відтак, зараз ми бачимо величезну кількість заяв від неї про недовіру до е, нашого армійського батька Валерія Федоровича Залужного, в той же час, коли пані Безугла не має жодного уявлення взагалі про те, яким чином виглядають найпримітивніші конструкції та інструменти ведення війни. Впевнений, що е, якщо пані Безугла прийме моє запрошення на розборку старого А К сімдесят чотири, то ми, власне, подивимося її обізнаність в, взагалі в армійській площині. Пані Безугла зараз дуже активно кидає нападки на Валерія Федоровича Залужного про те, що немає планів на двадцять четвертий рік, про те, що контрнаступальні дії на чолі з главкомом не вдались, в той же час нехтуючи об'єктивною інформацією щодо перебігу контрнаступу. Вона, як і багато інших е, охочих людей по зміщенню Валерія Федоровича, апелює до даних наших е, союзницьких західних ЗМІ, які починають стверджувати, що контрнаступ мав відбуватися одним ударом на одній ділянці, а не розпорошуватись на різних відтинках фронту. Пані Безуглі, як і деяким представникам медійних середовищ наших союзників, дуже вдало, і як Жданову зокрема, дуже вдало вдається аналізувати те, що вже минуло. Проте ми, в свою чергу, як армійці, можемо дати контраргумент в вигляді і харківської офензиви, і херсонського контрнаступу, які відбувалися майже у паралельний час і планувалися в один відтинок часу та в подальшому реалізовувались під керівництвом Валерія Федоровича. До вашого відому, в той час, як пані Безугла, експерт, знову ж таки, по всій воєнній тематиці і Новоспечений воєначальник за кілька днів до запорізького контрнаступу в сорок сьомій окремій механізованій бригаді робила фотографії зі щойно прибулими леопардами як основним доказом для ворогів того, що контрнаступ відбуватиметься саме там. Залишається відкритим питання, яким чином селфі-мейстер пані Безугла залишається заступником голови комітету з питань національної безпеки і оборони, дозволяючи собі нападки на людину, завдяки якій фронт на початку двадцять другого року встояв. Пані Мар'яно, займайтеся тими справами, які на вас поклав ваш виборець, сегмент українського суспільства, як на посаду виборну. Всього вам найкращого. Залишіть, будь ласка, армію армійцям.